Спортивний майданчик став окрасою не лише тридцятої школи, а й усього мікрорайону. До того ж у дітей з'явилось чудове місце для проведення свого дозвілля та різноманітних змагань.
Я очень рад, э, что, ну, что открыли этот стадион. Мы будем с радостью играть на этом поле.
В першу чергу відкриття нового футбольного майданчику надає нам багато нових можливостей. Тепер ми зможемо грати навіть в міні-футбол, тому що на великому полі тяжковато трохи бігати, але все-таки потрібно це нам.
Участь у святковому відкритті нового спортивного об'єкту взяли керівники міста на чолі з його головою Володимиром Дебоєм, які відзначили кращих спортсменів серед учнів тридцятої школи та подарували школярам комплекти м'ячів.
Я очень благодарен э, нашему депутатскому корпусу, э, лично Владимиру Михайловичу Дебою за то, что поддержал и дал возможность, дали возможность здесь построить эту красивую футбольную площадку.
Після урочистого перерізання символічної червоної стрічки школярі подарували міському голові футболку своєї команди і надали можливість зробити перший удар по воротах, а вже потім школярі п'ятих та шостих класів зіграли перший товариський футбольний матч на новому полі.
Ми сьогодні не на словах, а на ділі вкладаємо в здоров'я наших дітей, а це майбутнє нашої держави.
Будівництво цього майданчику було розпочато ще у дві тисячі сьомому році, та завдяки всеукраїнській програмі «Тисяча майданчиків» цю маленьку спортивну арену було довершено.